Вітаю! Розглянемо тему списки та дії над ними. Списком називається упорядкована множина елементів, при тому елементи можуть бути різнотипові. Місце, на якому стоїть елемент, називається індексом. Давайте глянемо, як формуються списки. Щоб сформувати список, потрібно змінній в квадратних дужках через кому присвоїти деякі значення. Давайте сформуємо інший список, який складається, наприклад, з двох елементів. Над списками можна робити деякі операції. Це додавання або так зване зв'язування. Як ви бачите, список, який утворився, буде складатися з усіх елементів обох списків. Списки можна дублювати, тобто дія множення. Бачите, список А продублювали 5 разів, тобто новий список складається з послідовно записаних 5 разів усіх елементів списку А. Є дуже важлива функція, можна шукати кількість елементів у спискові. Для цього використовується функція len. Бачите, список А дійсно складається з 5 елементів. Але стосовно індексів хочу звернути вашу увагу, що на першому місці індекс 0, потім індекс 1, індекс 2 і так далі. Наступна операція: можна знаходити суму усіх елементів списку. Використовується функція sum. Давайте знайдемо суму елементів списку B. 22 плюс 35 дійсно вийшло 57. Можна знайти найбільше значення за допомогою функції max та найменше значення за допомогою функції min. За допомогою функції in можна перевірити, чи входить даний елемент в список. Ну, наприклад, чи число мінус 65 є у списку елементів А. Бачите, отримали true, тобто істинне значення. Якщо якийсь елемент не входить в даний список, ми отримаємо повідомлення false. Ну і крім того, можна ще відсортувати елементи в списку або впорядкувати. Для цього використовується функція sorted.
Зверніть увагу, якщо ми зробили таким чином, елементи в нас впорядковані від найменшого до найбільшого. Можна зробити і в зворотному порядку, подумайте як. Тепер давайте розберемося, яким чином виводити результати на екран. Перейдемо в оболонку і створимо якийсь список. Щоб вивести в рядочок увесь список, достатньо скористатися оператором print. Будь ласка. Якщо ви хочете вивести якийсь елемент, наприклад, перший, але ми повинні пам'ятати, що в нього індекс 0, робиться таким чином. Тобто print, список вказується і який елемент. Зверніть увагу, ми отримали перший елемент, число 25. Ми можемо виводити, звичайно, і кілька елементів, які хочемо. Якщо ми хочемо елементи вивести в стовпчик, тоді використовують цикл. Нехай для якоїсь змінної і ми хочемо друкувати ці елементи. Запустимо на виконання. 2587 мінус 565. Отримали. Звичайно ж, ми знову таки можемо діапазон змінювати. Давайте реалізуємо одну таку задачу. Нехай в нас є два списки, і ми хочемо з одного списку вибирати найбільше значення, з іншого найменше, і виводити результат, тобто суму. Ну і крім того, давайте середнє арифметичне одного з списків. Сформуємо два списки довільним чином. Звичайно, ми візьмемо лише числові значення.
Знайдемо найбільше значення з першого списку і надрукуємо його. Звичайно, можна було використовувати функцію max в окремому рядку. Знайдемо мінімальне значення з другого списку і надрукуємо його. Використаємо функцію min і обов'язково вказуємо, з якого списку. І давайте тепер знайдемо середнє арифметичне для першого списку. Ви пам'ятаєте, щоб знайти середнє значення, потрібно суму поділити на кількість елементів. Це можна спробувати реалізувати таким чином. Сума всіх елементів списку А ділиться на їх кількість. Давайте спробуємо запустити дану програму. Максимальне значення з першого списку 84, мінімальне з другого мінус 98, середнє значення з першого списку 24,5. Можете перевірити. Дякую, бажаю успіхів!